Всім привіт! Почистили лежака, зараз будемо чистити грубу. Зараз вам розкажу дещо цікаве.
Так, що я хочу розказати цікаве? Цікаве я хочу розказати, наприклад, якщо ви вирішили з якихось причин е, не самому трусити сажу, а щоб вам хтось потрусив, і ви чули, що є такі люди, які приїжджають і трусять, і ви дзвоните, то ви, наприклад, дзвоните до мене, я вам кажу, я трушу роторним способом. От, і ви собі думаєте, ага, роторним способом, значить йому треба десять чоловік, щоб він приїхав в нашому селі, бо це якийсь такий спосіб, я чула, вони приїжджають там і десятьом людям зараз роблять. Ні, розділяйте, є вакуумний спосіб, є роторний. Ротор – це др крутиться, вакуумний – це смокче, висмокчує, висмоктує. От, так що розділяйте, бо <laughs> буває таке, що я приїхав, а вони думали, що приїде вакуумний спосіб. От. Але які плюси і мінуси того чи іншого способу також люди можуть не знати. Просто що собі уявляли одне, получається інше, а те, що вони уявляли, може й не краще, а гірше, а може те, що получається зараз, то воно є краще, а може, ну, треба всьому розбиратися. Тобто, дивіться, заразом постараюся відповісти, що я думаю про вакуумний метод чистки сажі. Я таким методом сажу не чищу. Як чищу я? Спочатку розкажу. Я приїжджаю, маю інструмент, яким я чищу. Багато різних приспособ, багато різних. Я чищу роторним способом. Запускаю щітку, вона на обертах крутиться, на горищі вичищаю димаря, відкриваю лежака, все вичищаю, з лежака є доступ до труби. Також цей димохід, що знизу дим піднімається, то все я чищу е, вручну, надійно, з допомогою роторної щітки.
Все то зароблюю назад глиною. От, і спускаюся до хати. Відкриваю всі сажотруски, які тільки є. Є в мене спеціальні гнучкі такі штанги, щітки. У всі канали проникаємо, вичищаємо гарненько, все бачимо очима, заліплюємо все назад, щоб все було добре. Оце називається роторний спосіб. Е, часом, коли я по телефоні говорю з людиною, вона каже: а, то ви вручну чистите, я так само почищу. Ну, може ви й почистите, а може й не почистите. В більшості випадків ви так само не почистите, тому що у вас немає таких, таких інструментів і таких навичок. Якщо ви десь раз в житті чистили сажу, або ви чистили, наприклад, може там п'ять разів в житті сажу, або ж, може, навіть ви просто бачили, як хтось чистить сажу, або маєте собі уявлення, як це має робитися, то ви не почистите так само. Тому що в більшості людей, коли я приїжджаю і починаю чистити, і кажу, коли ви чистили, вони мені там кажуть, там два-три роки тому чи рік тому. От, і я питаю, як ви чистили? Ну-ка, як? Відкривали сажотруски, повигортали сажу. Це не почищена груба. А на горищі чистили, на горищі не чистили. Ну це не почищене, все має чиститися в комплексі, і просто повідкривати сажотруски, почистити, це нічого не дасть. От. Тому ви так не почистите. Я не буду розказувати, як треба чистити. А може й буду в подальших відео, тому підписуйтеся. От. Я чищу професійно, надійно і якісно. Це коштує своїх відповідних грошей. Для когось це небагато, тому що дуже багато людей дають мені чайові. І ну, дивуються, що за таку роботу важку, шкідливу для здоров'я, непопулярну, брудну, такі кошти. Хтось, ну, для когось це багато. Це все є порівняно, але ця робота коштує своїх грошей. Тепер, що я думаю про вакуумний метод? Вакуумний метод – це коли приїжджають люди, залазять на дах, на коньок, чіпляють там якогось теж інструмента, приспособу, і воно все видуває таким чорним, це от, на городи, на дерева, на, ну, на все видуває. Буває, що чіпляють мішка, і воно не видуває на все, а летить в мішок. Що я думаю? Я таким ніколи не користувався, я таким ніколи не чистив. Прочитавши коментарі в своєму каналі, прочитавши коментарі, ну, під різними відео, взагалі в Ютубі про цей спосіб, я бачу, що люди пишуть наступне, що воно руйнує Шви. Коли лежак вже старий, там його ніхто не цівот не чистив, якась бабуська найняла собі, видули, вони приїхали і поїхали. Вони ж навіть не, може, не залазили, а може й залазили. Якщо ви таким методом чисте, чистите, то ну, не подумайте, що я хочу якось вас образити. Я кажу свою суб'єктивну думку, яка зараз в мене є на даний момент. Потім вона може змінитися, може не змінитися. Ви можете мене поправити в коментарях. Отже, приїхали, начепили, видули те, що видулося, і воно може навіть оцей пісочок, що там глина, що вже хотіла сипатися, разом з сажею видутися через димар. І будуть, е- в лежакові буде це, як воно, щілинки, щоб там іскри вилітали. Це дуже небезпечно. От. І якщо ви не розумієтеся в цьому, а хлопці, які тим займаються, теж не розуміються. Їм головне розумітися, як залізти на дах, як причепити цю штуку, от як її включити і видути. Може, є й такі, що професіонали, що все вам пояснять, розкажуть, зрозуміють, щоб це не було небезпечно. От. А людина, якій видули, вона подумає, о, мені видули і все нормально. А там же ж може ще стати гірше, ніж було, а може й ні. А коли людина залазить туди, все очима дивиться, отак як я, розбирає, складає назад, замазує, треба, щоб у вас глина була, я то все замазую назад. Ну воно, я щось поправлю, щось скажу, користуватися не можна, потрібна реконструкція, щось дам якісь рекомендації, скажу, все почищено, от у вас вже в такому стані, треба штукатурити, там, чи, чи у вас все нормально. Розумієте, коли там побуває людина і побачить професійними очима. А коли просто туди не залазити на горище, на чердак, а на коньок видути все, і воно ще може, якщо там сила велика, повидувати і те, що не треба видувати, ну то вибір за вами. Просто я кажу, як воно може бути. Мене можна поправляти, моя думка не є авторитетна, вона чисто суб'єктивна. Я нікого не хочу там якось зневажити, знецінити. Вибір за кожним. Хочу, хотів це відео ще вставити кадри, яка буває сажа, що я впевнений, що вона не видується, тому що я бачу, яка буває сажа. Ті, що видувають, і ті, кому видувають, вони бачать, що видувається. Але ж ви не бачите, що залишається, а я бачу, що точно не видується, як його не можна віддовбати. От. Подивіться відео, воно буде, ну, прикріплю його в кінці цього відео, там будуть появлятися от в кінці віконечка такі, зас-, ну, кінечні заставки вони називаються. Одне з них там буде, яка буває сажа, чи видує її оця вакуумним способом. Подивіться, як воно буває.
От. Так що, підсумовуючи, хочу сказати, вибір за кожним. Я свою думку сказав, я чищу роторним способом, не вакуумним. Е, щоб замовити мої послуги, то можете прочитати там е, в описі цього відео є контакти, плюс в описі каналу. Від вас треба, щоб була драбина, щоб я заліз на горище. Не на, не на коньок сам там на шифер чи металочерепицю аж наверх до оголовка, а на горище, на чердак, якщо російською мовою. Туди, де є лежак або, або може там і не бути лежака. Ну, все по-різному буває. І глина, щоб була, щоб я все позамазував. Все. По тому, чи буде багато сажі, чи буде, треба буде там обої переклеювати, ні, не буде. Але і не буде так, що зовсім нічого не впало в хаті. Треба буде попилососити і помити підлогу після цього. І все. Ну, так як, ну, а як інакше? Ну, це ж дуже брудна робота. Але я роблю помаленьку. Помаленьку означає акуратно. А акуратно означає, що буде дуже мало. Бо навіть я бував, казали, що там інші хтось там раніше трусив, кажуть, о, але стільки, каже, було, ми вже боялися того дня, коли ви приїдете, бо все було чорне, а ви так. Ну, я помаленьку і акуратно стараюсь, ну все одно, як не старайся, воно десь щось буде, треба буде позамітати і помити. Я думаю, що це нормально. Отак, якщо у вас якісь питання залишилися, пишіть в коментарях, я буду на них відповідати в такому форматі, записувати відео. Пишіть цікаві питання, що вас цікавить, це буде темою для наступних відео. Все, до зустрічі в коментарях.